Скільки коштує відкрити свій супермаркет у 2025 році під міжнародним брендом? Розглянемо на прикладі мережі супермаркетів SPAR, що є на чотирьох континентах світу. Франшиза — це ідеальний варіант для бізнесменів-початківців, бо все продумали вже за вас. Це ж готова бізнес-модель, де вас навчать, підлаштуються під ваші потреби. Реальна окупність бізнесу через 12 місяців. Супермаркети SPAR є в 48 країнах. А як ми знаємо, впізнаваний бренд — це автоматично довіра аудиторії. Сама бізнес-модель протестована, що значно зменшує ризики невдачі. Плюс у вас буде постійна підтримка з боку франчайзера у всіх вирішеннях операційних та стратегічних питань. А також франчайзер буде організовувати вам рекламні кампанії. Тобто вам зроблять готову робочу бізнес-модель, яка підлаштована саме під ваші потреби. Плюс ви зможете заробляти вже через рік з свого готового бізнесу під міжнародним брендом. Серед франшиз супермаркетів саме франшизи SPAR є найбільш адаптованими. Вони зручні, зрозумілі для ведення бізнесу та інвестицій. Так скільки ж коштує? Інвестиція всього від 30 тисяч.